БПЛА «Павук Допхіна» – це наша спільна розробка з третьою штурмовою бригадою і, відповідно, і назва – це на честь загиблого побратима третьої штурмової бригади, який вніс величезний вклад в розвиток взагалі F P V і технологій як в бригаді, так взагалі на всій лінії фронту. Тому саме на його честь було названо цей БПЛА. Це БПЛА-ретранслятор, це перший в нашій країні кодифікований, допущений до використання в Збройних силах БПЛА-ретранслятор. На сьогоднішній день він поки єдиний БПЛА-ретранслятор, який може офіційно постачатись у військо, і він розроблений не просто як носій, а сам ретранслятор рознесений всередині корпусу, рознесені антени, і він є ретранслятором, тобто всі компоненти, що здійснюють ретрансляцію відеосигналу та керування, вони вбудовані в корпус. Тобто він проєктувався і розроблявся саме як БПЛА-ретранслятор, а не просто як універсальна платформа, до якої можна що завгодно причепити, як це у багатьох зроблено.
А чому ви вирішили саме таким шляхом піти? Тому що якраз у багатьох це саме платформа, яка може бути.
А, коли ти використовуєш платформу, це завжди якийсь компроміс. А, в на-, нашою задачею було з-, е, забезпечити військо, е, надійним засобом для ретрансляції відеосигналу. На сьогоднішній день, е, жоден F P V, е, БПЛА, е, будь то коптерного типу чи крило, е, не здійснює польоти без, е, використання ретрансляції. Тому що є рельєф місцевості, і ти завжди при дальніх польотах, е, е, будеш втрачати радіогоризонт. Тому кожна місія – це використання ретранслятора в тому чи іншому вигляді. Е, але, е, ретранслятор як універсальна платформа, то коли він на універсальній платформі кріпиться, е, це завжди компроміс. Тобто антени і модулі знаходяться близько один до одного, вони починають заважати, погіршується якість сигналу, і ти завжди вимушений балансувати. Чи можеш ти використовувати найякіснішу антенну з кращим посиленням? Чи тобі потрібно зменшити її, в, ну, маючи певні обмеження тієї платформи, яку ти використовуєш. А в даному варіанті ми не маємо обмежень, тобто ми концентруємось саме на ретрансляції. Відповідно, в нас антени рознесені, компоненти рознесені, вони не заважають один для од-, один одному, забезпечують найкращу комутацію і передачу відеосигналу. Е, в нас система гіростабілізації антен. Ми використовуємо, е, найкращі рупорні антени з підсиленням, що забезпечують, е, високу дальність, е, зв'язку, і маючи власну систему гіростабілізації, вони завжди дивляться туди, куди потрібно. Тобто оператор сам визначає е, кут, е, куди будуть дивитися ці антени. Саме це забезпечує якісний зв'язок, а поряд з тим, використовуючи системи, е, оптичної стабілізації з елементами штучного інтелекту, е, він не потребує джі пі ес, тобто він, е, знаходиться в повітрі взагалі без джі пі ес, без компаса, е, і використовуючи дані відео, які він отримує, е, з вбудованого комп'ютера, він себе стабілізує і постійно знаходиться в повітрі без будь-яких команд з боку оператора. Тобто це ще й простота користування.
Які параметри ретранслятора, власне, самого як ретранслятора?
Мгм, мгм. Е, це завжди підбір конкретних компонентів під, е, лінію фронту, під підрозділ і ті задачі, які вони виконують. Тому це, е, завжди набір певних компонентів, які, е, комунікуються один з одним. Е, більш того, в нас є також виробники особливих ретрансляторів, е, для, е, окремих там засобів, е, для певних крил, е, літакового типу, е, Б П Л А. І ми разом з ними проводимо окрему інтеграцію їх компонентів в наш Б П Л А. Відповідно, це може надавати розширення лінійки, використання з великої кількості пристроїв чи різних технологій, які є на полі бою. Тому це не якась єдина стала історія, а широкий спектр, який можна, м, застосовувати.
Ті ретранслятори, які раніше мені доводилося бачити, вони значно меншого розміру. Це рішення, це підсумок якого досвіду?
Задача даного Б П Л А-ретранслятора не знаходитись безпосередньо на, е, лінії бойового зіткнення, а знаходитись трошки подалі від лінії бойового зіткнення. Відповідно, розмір тут не має такого критичного значення. Це перше. Е, по-друге, е, є потреба в використанні дуже важкого антенного модуля, е, з відповідною системою стабілізації, яка також має певну вагу. Е, і все це накладає певні обмеження на розмір. Тобто маленький розмір не зможе тримати таку велику антенну з відповідною стабілізацією, оскільки вага, парусність, е, і інші проблеми не дозволять це зробити. Е, В даному випадку він великий, найкраща антена, найкраща ретрансляція і дальність. І від бойових, е, є вже підтверджені ураження на відстані більше шістдесяти кілометрів, що, в принципі, є дуже гарним показником для передачі аналогового відеосигналу і ретрансляції такого сигналу.
Тобто йдеться про те, що за допомогою ретранслятора змогли уразити на відстані шістдесят кілометрів іншим засобом. Я...
Іншим засобом, так, все вірно.
Так.
На даний момент в нас є, е, три інтеграції з виробниками, е, і величезна кількість підрозділів, з якими ми працюємо і адаптовуємо рішення. Для більшості підрозділів насправді підходять базові, ну, базовий набор антен, базовий набор системи ретрансляції, тому що це приблизно дев'яносто відсотків, е, е, всіх потреб він забезпечує. Е, окрім того, ми є розробником власної системи відеозв'язку на нестандартних частотах, і Саме з БПЛА «Павук Допхіна» вона ідеально працює, і це найкращий варіант, який себе розкриває. Тому в нас є окрема вже стала модифікація саме з використанням нашої системи відеозв'язку. А інші виробники, як правило, це особливі там системи цифрового відеозв'язку, це вже окремий процес інтеграції, вони всі ще поки в процесі не закінчені і тривають.
В брошурі написано, що це для БПЛА і ен ер ка. Наскільки для ен ер ка розповсюджене використання його, чи це поки що розробка?
А, насправді ен ер ка в більшості своїй використовують ті ж самі технології зв'язку, що і еф пі ві.
Тестування там.
Тому е, їх можна вже сьогодні використовувати з ен ер ка. Е, ен ер ка просто не настільки на сьогоднішній день е, покриває масово лінію фронту для того, щоб всі підрозділи були укомплектовані. Тому така можливість є, вона вже працює на сьогоднішній день, але поки що немає активної сфери застосування.
І ще хотіла запитати, що значить зробити дрон в співпраці з третьою штурмовою, з підрозділом?
У третьої штурмової є окремий ар енд ді підрозділ, який постійно е, вкладається в розробку нових рішень. Відповідно, в комунікації їх інженерів і наших інженерів створюються певні рішення, які е, можуть максимально швидко бути застосовані на лінії фронту. Тобто є досвід третьої штурмової, є дуже талановиті інженери третьої штурмової, є виробничі спроможності нашого підприємства, є інженерний склад нашого підприємства. І ця колаборація, вона дає на виході кінцевий результат, який може постачатись у військо. Тому це не тільки отримання якоїсь інформації зворотного зв'язку, працює чи не працює, це е, селекція знань, досвіду інженерів, які об'єднуються для виходу яких, якихось крутих продуктів, які можна використовувати сьогодні на лінії фронту. Тому що, окрім інженерних рішень, ще є певні моменти, які також треба враховувати. Вартість виробу, можливість масштабування цього виробу. Вартість – це одна з ключових речей, яку ми брали до уваги, тому що є БПЛА, які можуть бути схожими за своїми характеристиками, але вони будуть коштувати в рази дорожче. Відповідно, це робить їх неможливим до застосування, активного застосування на лінії фронту. Просто підрозділ буде боятися використовувати цей засіб. Це перший момент. Другий момент – ремонтопридатність. Треба спроєктувати і зробити так цей виріб, щоб будь-який підрозділ мав можливість його адаптувати безпосередньо у себе на лінії бойового зіткнення, щось замінити, щось поміняти. Якщо є якась втрата, то це може бути заміна якогось елементу, а не повна заміна всього комплексу. Тому Всі ці моменти ми враховуємо в співпраці з третьою штурмовою і даємо певний продукт.
Що входить в комплекс, що підтримують військові, коли купують е, павук?
В комплексі комплекс складається з трьох БПЛА «Павук Допхіна», з комплектом акумуляторів, з кейсом, з ретранслятором, тобто повний комплекс, тобто три одиниці. Е, Це додаткові акумулятори, це дві наземні станції, наземна станція для керування самим е, пауком і наземна станція для керування F P V. Е, Це е, додатковий набір ремонтних е, запчастин, е, засобів зарядки, акумуляторів і так далі. Тобто це повний комплекс, який забезпечує, тобто ти його отримуєш і можеш вже відразу йти працювати, там є все необхідне для роботи.